Зимові свята, щоб пригадати, будемо ми грати. По колу спочатку ми йдемо. Символ свята треба запам'ятати і навколо нього потім швидко зібрати. Ми на свято Миколая гарно вбралися, танцювати будемо гратися. Навколо подаруночка тепер покружляйте, про Миколая разом заспівайте.
Ой, хто, хто.
Ми на свято Василя гарно вбралися, танцювати і гратися. Навколо ялинки тепер покружляйте і щедрівочку співайте.
Ой, сивая тая зазуленька, ще
Ми на свято Різдва гарно вбралися, танцювати будемо. Біля зірочки тепер покружляйте і колядуйте.
На Різдво Христове.
Ми на Водохреща гарно вбралися, танцювати і гратися. Біля сніжинки покружляйте і гріти бувайте.
Свято вже до нас іде, водохреща настає. Хлюп, хлюп, вода свята, та світла і жива, всім дарує доброту, мир і радість, чистоту.
Тепер музику впізнай, куди підбігай.
Тому свято. Ой, сивая тая зазуленька, щедрий вечір до. Хлюп, вода свята, чиста, світла і жива, дарує доброту, мир і радість, чистоту.
Гра закінчилася в нас. Відпочити саме час.